Так, всім привіт! Сьогодні поговоримо про акцію на CoinGecko. А саме можна буде отримати на халяву монети одного проєкту. Значить, розпочнемо. Заходимо на сайт CoinGecko. Ну, в описі під відео залишу вам всі ссылки. Далі нажимаємо на от, реєструємося тут спершу, нажимаємо на значок силует людини, точніше, заходимо логін та безпека. От відкривається таке. І потрібно збирати от мої кенді, типу такі цукерки. За кожен день дають певну відповідність цукерок. Тобто за тиждень в загальному ми можемо отримати триста десять балів. Що з тими цукерками робити, скажімо так. Ходимо в винагороди. Тут можна їх буде поміняти на токени проєкту Access Protocol. От вісімсот ви назбируєте, там десь за три тижні воно виходить, і отримаєте двісті п'ятдесят токенів. Що з тими токенами робити? На початку двадцять третього року буде лістинг даного токену, але його одразу не зможна буде продати. п'ятнадцятого січня пише. Він одразу попаде на стейкінг на CoinGecko. Ну, на стейкінг піде через рік, хто його знає, що буде через рік з цим токеном. Так що я думаю, треба брати участь в даній акції. Мало ли що буде через рік. До зустрічі.